Зараз долучаємо Олега Синєгубова, очільника Харківської обласної державної адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Я бачу, що ви на місці удару, чергового акту терору. Безпосередньо, якщо можна озвучити, що за локація, що з постраждалими, яка була інтенсивність руйнації тих чи інших будівель. Бачу, що позаду вас будівля, де немає вікон, працюють рятувальники. Будь ласка, вам слово.
Так, дійсно, сьогодні вранці ворог атакував місто Харків чотирма шахедами. Два райони – Шевченківський та Слобідський. Один влучив прямо перед фактично житловим, тобто будинком, він відповідно позаду мене. По всіх локаціях в місті Харкові 27 людей отримали наразі поранення, з них троє – це діти. 6 людей госпіталізовано, стан оцінюється як середньої, тобто тяжкості. Ну і так, дійсно, на місці наразі працюють всі служби, ДСНС, відповідно, Національна поліція, відповідно, комунальні служби, волонтери. Наразі усунемо, відповідно, там аварійність, обстежимо всі житлові будинки, які прилеглі. Після того вже будемо аналізувати щодо можливого подальшого експлуатації цього будинку.
Протягом сьогоднішніх кількох ранкових годин інформаційних інформація від вас постійно уточнювалася щодо кількості постраждалих. 20 постраждалих, серед яких троє дітей, озвучувалися, значить, така цифра. Чи можна припустити, що вона ще може змінитися?
Так, дійсно, вона, скоріш за все, тобто буде збільшуватися, тому що люди дедалі далі звертаються до лікарів, тому що ушкодження, знову ж таки, досить серйозні, прямих влучань, на щастя, не було, однак прямо перед будинками є, відповідно, тобто приходи, і є поранені від скла, від, скажімо так, ну, тобто інших речей внаслідок вибухових хвиль.
Бачимо, що будівля в цілому встояла, вціліла, прямого попадання по ній не було, але від вибухової хвилі вилітали вікна, значить, шибки. Чи можна припустити, що не мине багато часу, як вона буде заселена людьми, чи все ж таки тут йдеться про якийсь капітальний ремонт в подальшому і люди відселені на досить тривалий час?
Зарано говорити, тому що тут була пожежа. Пожежа наразі ліквідована, однак руйнації всередині досить серйозні, тому що, знову ж таки, вибух був, тобто, таким потужним. Да? Наразі всі служби проведуть відповідні експертні дослідження, після того вже, тобто, будемо говорити щодо заселення цього будинку.
ДСНС дає вже 27 постраждалих в цілому по місту. Зокрема, йдеться про те, що є постраждалі будівлі в Шевченківському районі, там і дев'ятиповерхівка, і, значить, Слобідський район, так само влучання по території ДЦК. Є і інші місцини, де були постраждалі, зокрема, пожежі ці вже ліквідовані. Значить, профільний телеграм-канал ДСНС Харківщини повідомляє про це і ДСНС України. В мене питання, Чи можна говорити про те, що люди, ну скажімо так, чи те збільшується кількість атак і засобів, зокрема дронів, чи люди просто більше стали спокійніше реагувати на повітряні тривоги і менше спускатися в укриття, в те саме метро? В Києві, наприклад, я особисто спостерігав днями, коли була масована атака, що щойно вона була оголошена, сигнал повітряної тривоги, а в Києві в метрополітені вже було сотні і тисячі людей з дітьми, там, з тваринами хатніми. Як це відбувається у вас в Харкові?
Ну, дивіться, Харків постійно з 22-го, тобто року, під постійними там атаками, і постійно перебувати у метрополітені це неможливо. У нас постійно лунають відповідно повітряні тривоги. Тому, звичайно, коли вже йде масована атака, люди намагаються переховуватися. Тут ця атака була раптовою, майже о відповідно 5-й годині ранку. Ну і фактично застала людей у своїх житлових, тобто безпосередньо приміщеннях. Вони ще не вийшли на роботу, вони, ну, тобто перебували у себе вдома. На щастя, це була атака лише 4 шахедами, тому що кілька днів тому ми знову мали по області 45 ударів по різним фактично територіям, по різним населеним, тобто пунктам. І ця атака, можна сказати, що вона важка, знову ж таки, тому що є, відповідно, поранені люди. На щастя, загиблих сьогодні немає.
На щастя. Пане Олеже, дякую за долучення до ефіру. Олег Синєгубов, очільник Харківської обласної державної адміністрації, був гостем у цій порі.